Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна. І це відео буде у нас про маркери для фарбування зрізів, торців колод, таро та інших. Зараз покажу, хто не знає, що маю на увазі. Задали мені таке запитання, якими маркерами ви фарбуєте зрізи до старого ще відео. І я написала, що, напевно, це тема для окремого відео, бо ніяк я в коментарях це не поясню, тому що на Ютубі, на жаль, немає опції прикріпити фото, да, в коментарях. То це або в особистих повідомленнях списуватись, або просто показати на відео. І, відповідно, я вирішила зробити друге, тому що це актуальна тема для багатьох володарів колекцій таро та оракулів. Так гучно звучить, ми володарі колекцій. Здебільшого фарбую, вибачте, отакими маркерами. Спеціально зробила на приближення, щоб ви роздивилися, я зрізи покажу деякі. Цей набір маркерів, прям, бачите, він в такій сумці у мене, я купувала в Україні, в якомусь інтернет-магазині, вже не згадаю в якому, знайшла, здається, через Пром додаток. І там вони були якось дешево, і я прям купила отакий набір, 60 маркерів за 100 з чимось гривень, здається. Ну, це тоді отак мені попалося. Але ці маркери і дуже подібні, їх повно на AliExpress, і там можна купити як наборами отакими, так і поштучно обрати потрібний вам колір і взяти. І обійдеться вам такий маркер гривень 30, може 40, а може і дешевше. А ще й якщо ви візьмете з якоюсь знижкою за монети, там може вийти копійки. Зараз чекаю з AliExpress ще золотий маркер і білий для колод з білими рамками. І ще одразу скажу, що можна, окрім цих маркерів, ну, напевно, є ще багато варіантів, але скажу про ті, які пробувала я. Якщо рамка на колоді суто чорного кольору, або червоного, або синього, можна взагалі не заморочуватись і купити самий звичайний перманентний маркер. Вони йдуть стандартних кольорів: чорний, синій, червоний, в будь-якій канцелярії. І вони теж чудово профарбовують. Ну, це коли рамка і сорочка чорні, коли ви не ризикуєте кудись вилазити. Колоди з білими рамками взагалі не раджу фарбувати в якісь кольори, тому що, скоріш за все, фарба у вас вилізе. Я на цьому вже обпеклася, зіпсувала декілька колод колись. Якщо рамка біла, або фарбуєте білим маркером, щоб освіжити, або не фарбуєте взагалі, якщо не хочете зіпсувати колоду. Бо воно іноді навіть затікає під картон, і такі кольорові робляться розводи некрасиві. Ну, це чесно, жах. Особливо, якщо колода якась оригінальна, ну, шкода. Ну, давайте я покажу ці. В мене тут, он, бачите, різні-різні кольори. Отакий от маркер. Може бути в мене, да, тач Міка якийсь, але бачила і інші подібні. А головне, щоб він був такий чорний, товстий і двосторонній. З одного боку тут отак, і я фарбую оцією стороною.
Тут отак. Вже тут частину я повикидала. Вистачає одного такого маркеру десь на 2-3 колоди, в залежності від кількості карт. Якщо це таро, то десь на 2, вибачте. А якщо це гральні, Ленорман, ну там де менше карт, то і на 3, і на 4 може вам вистачити. Так, оце прибираємо і просто для прикладу покажу. Це далеко не всі мої промальовані, просто щоб ви зрозуміли, що виходить приблизно. Це грибна колода у північної магії, є, до речі, огляд на неї на каналі. Отак от, така от вийшла краса. Прям тут я дуже задоволена результатом. І якось такі тут карти, що воно навіть вони не злипаються через цей зріз. Захотілося мені теплого, яскравого додати в цю колоду. Так, далі ще одна грибна колода. Отут не ідеальний вийшов результат, бо я не профарбувала одразу. До речі, раджу профарбовувати одразу нову колоду. Воно і краще лягає, бо потім воно затирається і, ну, коротше, от бачите, тут кути вийшли яскравіше за основний. Ну, але все одно воно цікаво, прикольно виглядає. Цій колоді личить. Оце я фарбувала вже досить довго. Працювала на колоді, і бачите, воно не зовсім тоді однорідно лягає. Ну, тим паче, коли колір світлий або яскравий. Так, далі. Така от у мене є колода «Райдужне таро». Так. Ага, одна карта відділилася якось. Тут у нас такий блідорожевий, та ж сама історія. Профарбувала не одразу і, бачите, все, що затерте, вже видно. Ну, але все одно це виглядає, як на мене, симпатично. Краще в будь-якому випадку, аніж коли зріз просто брудний, да? Що буває, коли дуже ми багато працюємо на колоді, так вона брудниться. І це не від того, що <laughs> хтось працює з брудними руками, а це від того, що ну, все одно вона ж все якби впитує, всмоктує. Так, таро танцюючої в темряві. Отут дуже я задоволена, прям як я підібрала охру таку. Отут, бачите, трохи позлипалось. Ну, це від картону залежить. Ну, але це перетасується і все, і не критично. О, дивіться, яка краса. Не завжди такі красиві зрізи приходять готові, да? Де типографія робила. Да, звісно, дорогі оригінальні колоди частіше за все, ну, не частіше за все, а дуже часто приходять вже з кольоровими зрізами, і тоді, звісно, він ідеальний. О, дивіться, яка бомба, пушка, ракета. Це у нас таро по мотивам передачі «Холостяк» всім відомої, таро фінальної рози, троянди, тобто, вибачте, от такий тут прям я взяла яскраво рожевий, прям ідеально до цієї колоди. Коротше, тут з цими маркерами можна гратись і гратись. Ну і наостанок таку покажу. Це я взяла просто, щоб різних кольорів вам показати. Тут теж фарбувала не одразу, і тут дуже неякісний картон, тому воно так виглядає не зовсім однорідно, але це не проблема не в маркері, якби. Це колода українського видавництва Dark Senevir.
які прям прославилися хріновим картоном, хрінової якості. Ну, деякі в мене є цього видавництва в гарній якості, але дуже багато, на жаль, в них і отаких колод. Ну, але все одно вийшло симпатично, і цю колоду, як на мене, дуже гарно доповнює. Ну, отака от історія. Рада, якщо комусь буде корисно. Я думаю, що я якось <laughs> зберуся, як буде час та настрій, відберу всі свої пофарбовані колоди і покажу, де що вийшло. І позитивний результат, і негативний. Бо дуже в мене багато профарбованих колод, то буде дуже довге відео, якщо я всі вам буду показувати. Ну, от така історія. Напишіть мені в коментарях обов'язково, чи було корисно. Можливо, буде бажання в когось своїм досвідом поділитися, щось порадити. А на тому все. Дякую за увагу. З вами була Ганна. Пока-пока.